Всім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні мій ранок почнеться із обробки плодових дерев. У нас нарешті трохи вщух вітер, весь тиждень у нас були дуже сильні вітри, тому зараз можу цим зайнятися. Зараз покажу, чим буду обробляти. Зараз буду робити бакову суміш, у мене тут енджіо, хорус і прилипач. Зроблю 20 літрів, подивимось, чи вистачить цього на наш садок. Садівник казав, що він використовував 30 літрів, але то було на всі рослини і хвойні, а хвойні я сьогодні не планую обробляти, тому ось так от. Довго очікувала я, щоб не було вітру. Останній тиждень у нас взагалі дуже сильно дуло і вдень, і ввечері. Не змогла я дочекатись взагалі безвітряного дня, тому оприскувала з підвітряної сторони. Взяла спеціальну маску, щоб розчин не потрапив в очі, і роблю те, що давно планувала. В планах у мене на сьогодні було ще удобрити мої рослинки, але у нас зараз, дивіться, затягує небо. Хоча вірогідність дощу була на сьогодні дуже маленька. Зараз швиденько походжу по території, позбираю ось так от те, що у нас тут валяється, м'яч там, іграшки якісь, може ще щось. І тоді вже будемо готові до дощу. Льова заснув, у нас нарешті пішов дощик. І зараз тоді я вам покажу свою посилочку з TEMU, а потім, після того, як дощик закінчиться, продовжу свою роботу на вулиці. Ця посилочка з TEMU мені йшла майже 3 тижні, або може навіть трохи більше. Я була здивована, так довго ще ніколи не отримувала її. Тут було тільки 2 позиції. Це я замовляла босоніжки для Льови. І знаєте, <laughs> яка прикрість, прийшли вони не по розміру, аж на 2 см менше, ніж я замовляла. Хоча в описі товару указано, що мають бути 13,5 см довжина устілки, а тут от 11,5. Вирішила я, що повертати товар не буду, вибрала відшкодування через кредитні кошти. Вони на мій особовий рахунок, скажімо так, на TEMU повернулися. Не хочу я довго чекати там до 3 тижнів, треба, щоб гроші повернулися на карту, з якої я платила. А ці гроші, що на моєму особовому рахунку, то використаю трохи пізніше. Ось так от. Ну, ці, не знаю, або виставлю на OLX, або комусь, може, подарую. В принципі, ціна була на них невелика, але дуже шкода, дуже їх чекала.
Ну і другий товар, який я замовила, це набір постерів ось таких. Їх тут у наборі 3 штучки. Ну, вони приблизно однакові, тільки трохи різний малюночок. Я їх взяла для того, щоб у рамку на стіну почепити. Вони досить мінімалістичні, такі, як мені треба були. Ними я задоволена, якість класна, вони надруковані, знаєте, як наче на холсті. І друк, ну, як на мене, поки що, виглядає дуже класно і якісно. Оцим товаром я дуже задоволена. Розклала постери, подивитись, які вони. Ось такий і два ось таких. Буду вибирати, мабуть, із оцього або із оцього. Мені, в принципі, вони наче більше подобаються. Ну що, один дощик закінчився. Чекаю інший і зараз буду удобрювати свої трояндочки в розарії. Я все ось підготувала. У мене сьогодні для удобрення троянд буде осмокот. Цей осмокот – це добриво тривалої дії, його потрібно додавати під рослинки один раз на сезон. Під кущик буду сипати десь грам 40-50, взагалі на один кущ 40-60 грамів рекомендують. Взяла ваги і приступаю. Це добриво осмокот мені порадили у садовому центрі минулого року, коли ми там щось купували. Воно довготривалої дії, тому я користуюсь ним один раз на сезон. Гранули, як ви бачите, я розсипаю у ґрунт на глибину десь до 5 см і зверху притрушую, присипаю землею. Поживні речовини з нього, як кажуть, вивільняються під дією води, тому варто було б пролити. Але в цей день я не поливала троянди, бо ми очікували дощ. Тут я все зробила. Зараз трохи вам покажу, що у мене тут як, і побіжу далі. Ось ця троянда, я не знаю, чесно кажучи, як вона називається. У мене вже пускає бутони. І вона дає квіти все літо. Тільки треба обов'язково їх зрізати, коли вони відквітають, бо тоді квіточок не буде. До речі, інші трояндочки, дивіться, теж ось. Скоро будуть бутончики.
Це у мене Лавлі Рококо. Дуже вона мені подобається, сама форма бутона, колір. І після неї я вже замовляла і Лемон Рококо, і останній раз я купила Еротік Рококо, отам от її посадила. Моя Еротік Рококо виглядає зараз ось так от. Я думала, вона пустить листочки, але ще, дивіться, у неї ось брунечки просто. Були ось на днях у нас морози, і, чесно кажучи, думала, що вона їх не переживе. Але начебто тут все гаразд має бути. Коли останній раз знімала розарій, показувала вам ось цю троянду, вона така висока була, і на ній були вже бруньки і листочки викльовувалися, але після цього були заморозки. І дивіться, все, вона вже у нас померзла. Але пустила ось, дивіться, пагін. Сподіваюсь, все буде гаразд. Ну, ні то й ні, але трохи шкода. Ось так от тут вчора покосили доріжку, не прибрали ще звідси траву, але тут вже набагато краще, ніж було ще тиждень тому, як я знімала. Перейшла на іншу сторону будинку. Тут у мене ось 4 троянди. Минулого тижня я тут садила Роберто Капуччі. Ось вона. Ну так, знаєте, начебто і пережила <laughs> заморозки, але я не знаю. Сподіваюся, що все буде гаразд. От. А інші трояндочки тут досить непогано виглядають. Ось дивіться, теж бутони випустили. Цю троянду ми, здається, минулого року весною пересаджували. Думали, що не приживеться, бо дуже великий корінь, дуже великий кущ був, але все гаразд. Тут я теж закінчила. Поливати я не буду зараз мої троянди. Ми сьогодні-завтра очікуємо дощик, тому якщо його не буде, вже потім полью. До речі, хотіла вас запитати, може хто знає, у мене на одній із троянд, дивіться, ось такий стовбур. І тут немає листочків, але зверху вони є. Чи це після оцих заморозків-приморозків, що були, вона так померзла, чи треба її чимось обробляти додатково, чи так залишити, я не знаю. Троянди я буду обробляти трохи пізніше, на цьому тижні, або, мабуть, взагалі на вихідних. Але хотілося б, може хтось таким стикався, знати, що це, напишіть, будь ласка.
До речі, дивіться, у нас вже почала квітнути гліцинія. Вона у нас росте біля воріт. Ми спеціально для неї зробили таку арку, щоб вона там плелася. Чоловік в цьому році навісив там ліхтарики, які замовляв на AliExpress. Виглядає ввечері це <laughs> казково, я б сказала. Чесно кажучи, мені здавалося, що в минулі роки вона квітла, коли вже багато листочків було зелених. Зараз вони ще такі, знаєте, ну не яскраво зелені і маленькі, але ось так от. А камера не передає, на жаль, <laughs> цього кольору, як це взагалі виглядає класно, але ось так от. І ось трохи з іншої сторони вам покажу. Теж ось так досить рясно квітне. Ми в цьому році кардинально досить обрізали її, бо було і багато сухих гілок, не знаю, з чим це пов'язано. Але я сподіваюся, через це вона <laughs> дала так багато квіточок. Ось і з іншого боку заїжджаєш, теж класно видно все це. Зараз я буду удобрювати свої гортензії. У мене ось такий препарат, я вже показувала. Купувала я його минулого року. І що цікаво, при кореневому підживленні тут треба 2 літри води під одну рослинку. І на 2 літри один ковпачок. Як на мене, якось малувато, але пишуть, що кожні 7-14 днів треба удобрювати. Ну, подивимось. У нас почав знову накрапати дощ, а я ще хочу удобрити лохину, яку саджала минулої осені, здається. Знімати це не буду. Якщо не буде сильного дощу, то покажу вам свої гортензії і як вони пережили цю зиму. У нас нарешті під вечір виглянуло сонечко. Зразу стало так весело, приємно, хоча прохолодно. Але отак от дивишся і не скажеш, що прям свіженько у нас. Із своїми вуличними роботами я поки що закінчила все робити. Пішла подивитися територію. У нас, до речі, зацвів бобовник. Дуже він схожий квітами своїми на гліцинію. Ось.
Але він росте у нас ось таким кущем. Покажу вам його трохи поближче. Ось так виглядає кущик. Дуже мені подобається. Сьогодні подумала про те, що одні дерева у нас відквітають, інші у нас починають квітнути. Після бобовника у нас, мабуть, буде квітнути жасмін. Зараз воно калина викинула свої квіточки. Ось так от. Дуже мені подобається, коли одне за одним щось квітне. І сад завжди такий, знаєте, нарядний і гарний. Не показала вам я свої гортензії сьогодні. Це одна з них, вона невисока, я підпишу, як вона називається. Дивіться, в цьому році вона досить гарно розрослась, бо минулого року було буквально тут всього нічого тих гілочок. А зараз виглядає краще, як на мене. Ну, сподіваюся, що квіточки будуть, їй тут начебто подобається місце. Ось цю гортензію я пересаджувала минулої весни. Вона у нас тут гарно прижилася, квітувала минулого року. А в цьому році я її трохи обрізала, щоб було менше гілочок, але щоб квіти, ну, ці шапки були більші. Бо мені здається, чим більша кількість оцих суцвіть, тим вони менші. Моя гортензія Infinity <laughs> росте зараз у бур'яні, але я її хочу пересадити. Тут їй влітку дуже жарко, бо тут сонце цілий день. І мені здається, що минулого року вона через це погоріла, от прям викинула бутони і одразу ж погоріла, бо було дуже жарко. Хочу її в напівтінь кудись пересадити. А так взагалі радує вона мене, бо думала, чесно кажучи, що померзла вона взимку. Дуже довго вона відходила, але, як бачите, гілочки вона ось, точніше листочки пустила. Єдине, що щось оце таке буду, мабуть, оприскувати її разом з трояндами і кущами вже наступний раз. А це моя гортензія Polar Bear, полярний ведмідь. У мене в цьому році дві з трьох гілочок померзли. Одна взимку, а одна ось ця вже після обрізки навесні, десь 2 тижні тому, мабуть, коли були заморозки. Залишилася одна гілочка, а знизу вона ось опустила ще дві. Ну, буду одну оцю, мабуть, залишати, цю я зріжу потім, коли буду обрізати. І сподіваюся, буде вона нас і далі радувати своїми квіточками. І Джой, як завжди, поруч.
А ще у нас померзла наша плакуча шовковиця. Буквально ось, коли були заморозки вночі тиждень чи півтора тому. І що, знаєте, шкода, що померзли ось і ягоди. Але то нічого, вона зазвичай плодоносить у нас досить довго, до середини літа чи майже до кінця так точно з'являються ягідки. Але все одно шкода, знаєте, <laughs> могли вже бути ягоди досить скоро. Але, незважаючи на це, радію тому, що є. Ось, наприклад, у нас не померзли молоді дерева. <laughs> Дуже дякую, я дуже рада. Бо у сусідів навколо нас дерева і троянди померзли, а у нас ні. Странна дуже цього року весна. Ну, що поробиш, <laughs> живемо з тим, що є.
І на цих чудових кадрах буду закінчувати своє відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк, прокоментувати його. І до нової зустрічі! Всім па-па!